Дуже важко встояти перед тим, що коїться в світі завжди. Не тільки зараз, що коїться в Україні, але завжди були війни, завжди був сатанізм, тероризм та і гвалтували, та грабували. Все це було. Але як людині встояти перед усіма цими, перед цими труднощами? Дуже непросто, але якщо в тебе, в твоєму житті та серці є любов, справжня любов до Господа, якщо тебе наповнює Божий Дух Святий, якщо ти в цьому світі бачиш своє призначення та йдеш до своєї цілі, то все, що коїться у світі, цей світ належить сатані. І все, що коїться у світі, це коїться по плану сатани. Але Господь, Він допомагає тим, хто завжди до нього звертається і хто любить насправді Бога та рухається в своєму житті по Божому плану та по заповідям Божим, дві заповіді, які дав Ісус Христос. Це треба любити Бога та любити ближнього свого, ненавидіти, не наповнювати своє серце ненавистю, а любити та молитися за те, щоб ворог він покаявся і ворог змінив своє, свої дії та змінив своє рішення. За це й треба молитися. А якщо ви сьогодні наповнюєте своє серце ненавистю, то ви сієте цю ненависть далі у своє життя і сієте, і розсіюєте це по всьому світу. Любові стало дуже мало. І сказав Господь, що в останні дні любов, вона стане охладіє на русском языке. Тому треба горіти, доливати постійно це масло, щоб ви горіли, щоб воно ніколи не погасло. І любіть Господа та любіть ближнього. Моліться за те, щоб ворог, він прийшов до Господа та точно так же, як ви, покаявся та прийняв своє життя Бога, а не сатану. Амінь. Тримайтеся і зростайте завжди в духі, в Дусі Божому. Амінь.